Всім hello! Я обіцяла зробити відео про найефективнішу методику читання, яку я випадково зробила для себе, але вона допомогла мені прочитати вже більше ста книг за рік, це точно. За січень, зараз лютий, за січень я не знаю як, я прочитала двадцять п'ять книг. Ну, точніше знаю, я була просто в дуже сильній депресії, але цей метод допоможе вам читати різну там наукову літературу, езотеричну, там якусь духовну, ну, фантастику, то і так зрозуміло. Але він реально покращує якість вашого читання, розуміння, засвоєння інформації просто ікс сто. Ви можете його робити, коли ви там навчаєтесь, реально навіть покращує якість вашого навчання. Коли ви просто там читаєте щось для себе, і навіть якщо вам не подобається взагалі процес читання, вам чомусь нудно, вам не цікаво, то разом за цією технікою, ну, я вам клянусь, вам реально захочеться потім читати. Почнемо з того, що наш мозок, як і, в принципі, все в цьому всесвіті, працює на хвилях, на енергії. І для того, щоб краще засвоювати енергію, навіть книги, текст, який там написаний, це та сама енергія, по суті. Є різні електромагнітні хвилі, які також впливають на наш мозок, і ми можемо їх використовувати на свою користь для себе і покращувати навіть якість здоров'я, можна покращувати взагалі будь-що. Для цього всього є ключ, який називається медитація. Але е, часто під словом медитація люди розуміють чомусь невірні речі. Я не знаю чому, але типу медитація для людей це просто щось не відлетівшим, щось на ненормальним, коли людина просто сидить там в позі йога сто днів, нічого не робить, не їсть, не п'є, ні з ким не розмовляє, просто сидить, слухає медитацію. Ні. Медитація – це просто процес, в якому ви максимально знаходитеся в моменті зараз. По суті, що нам і потрібно, коли ми читаємо якусь книгу. Да? Нам максимально треба зануритися в цей момент зараз. Чому виникають проблеми при читанні? Тому що, коли ви берете книгу, там особливо якусь наукову, да, пізнавальну, проблема в тому, що у людей з підвищеною увагою, там якось цей синдром називається, вони не можуть концентруватися довго на цьому моменті зараз. Тому вони читають, читають, потім починають задумуватися, блін, а там про щось своє, все, увага втрачена, вони забули взагалі, що вони робили. І для цього медитація, вона супер допомагає вчитися концентрувати увагу. Це просто от найголовніша мета, чому треба медитувати. І також є різні види медитації. Як найпростіше, найтиповіше, це медитація Як з голосом, коли провідник вас проводить на якусь конкретну тему, як медитація на здоров'я є, можете в мене на каналі, до речі, подивитися, послухати, вона класна. Медитація для початківців також в мене є на каналі. Це коли людина через голос вам допомагає візуалізувати якісь конкретні образи. Взагалі, особисто я називаю це медитація-практика. Другий вид медитації, його ми якраз будемо використовувати, це саме герци. Це герци, на яких так само працює наш мозок, да? Різні частоти. І також на герцах працюють різні чакри. Чакри – це такі як зони в нашому тілі, енергозони, які регулюють наше тіло з нашими думками. І відповідно кожна чакра вона відповідає за конкретний орган, вона дає йому колір, вона дає властивості. І, наприклад, чакра Муладхара – це базові потреби виживання. Це просто те, наскільки ви можете відчувати себе в безпеці, відстоювати свої особисті кордони і базово заробляти гроші. Це кістки, це копчик, це спина і, відповідно, так само інші чакри. Якщо потрібно, я можу зняти ціле відео окремо на тему чакр, які герци потрібно слухати для того, щоб їх прокачувати. Але для книг краще всього підійде герци, які підходять для чакри аджна. Для чакри аджни підійдуть герци з частотою вісімсот п'ятдесят два. Ви можете просто навіть написати в Ютубі ГЦ вісімсот п'ятдесят два, все, і вам віб'є просто тисячу мільярдів відео. Це без голосу, просто така спокійна музика заспокоююча, яка грає на конкретних частотах. І в чому прикол? Чакра аджна, давайте про неї трошки розкажу. Це така чакра, яка відповідає за інтуїцію, за розум, за логіку, за сприйняття інформації так само. І люди, в яких розвинута чакра аджна, вони дуже легко сприймають інформацію, вони можуть навіть інтуїтивно розуміти якісь речі, вони можуть відчути, коли щось буде траплятися, заздалегідь, коли це реально, блін, трапиться. Тут просто це, мені здається, найкраще, що може бути. Такі люди знають буквально все, їм приходять інформація просто в голову, знаєте, вони задаються запитання, а, блін, все зрозумів. Аджна також, вона знаходиться ось тут, от, в районі третього ока. І, відповідно, вона відповідає за голову, за наш мозок, за роботу мозку, за очі. І ви можете зрозуміти, що у вас проблеми з цією чакрою або вона в блоці. Якщо у вас часто болить голова, просто, знаєте, як туман якийсь в голові, ви можете це якось скидати на тиск, типу там якісь магнітні бурі, там бабуся, знаєте, каже, там сьогодні в нас магнітні бурі. І ви просто всі свої проблеми життєві скидаєте на ці магнітні бурі. Типу, це не я фігова людина, це не я там щось не доробив по життю. Ні, це просто там магнітна буря.
Це коли туман в голові, чакра аджна, коли є проблеми із зором, або ви відчуваєте, що він якось падає. Типу, можна сказати, це твій телефон. Ти дивишся в телефон, ти зараз дивишся це відео, в тебе буде падати зір. Ні, це фігня повна. Зір падає від того, що стоїть блок на чакрі аджна. Також можуть боліти очі, наприклад, червоніти, боліти очі. Це все сигнал по тілу, що є якісь проблеми з цією чакрою. Сигнал по нашому життю, який може бути. Це коли ви не знаєте, що вам робити, не знаєте взагалі, куди рухатися, нерозуміння, чим займатися, нерозуміння себе, нерозуміння якихось речей. Є постійні переживання, накручування, постійні думки, прям потік думок, який неможливо зупинити. Ну і відповідно останнє – це невідчуття своєї інтуїції. Типу, от ви знаєте, що десь, да, вона є, вона у вас якось працює, але коли в моменті вам треба щось почути, ви просто не можете чути себе. Це все сигнали, що чакра аджна в блоці, і ви також додатково можете слухати ці герци. І відповідно, коли ми відкриваємо якусь книгу, ви включаєте собі в навушниках, просто на фон, на ноутбуці ось цю медитацію з герцями на чакру аджну. І що відбувається? Відбувається те, що ваша аджна, яка відповідає за інформацію, за сприйняття інформації, вона включається, вона починає працювати просто тисячу відсотків і концентруватися конкретно на справі, якої ви робите. Тобто це комбо. Медитація – це, ми пам'ятаємо, процес фокусу, направлення нашої уваги. Ми її направляємо зараз на книгу. До речі, як медитація, типу це як, в принципі, процес, навіть коли ви миєте посуду, і навіть просто, знаєте, сушите голову, або там розчісуєтеся і дивитеся просто в одну точку. Ви просто ні про що не думаєте, ви просто дивитесь в одну точку. Це також можна назвати процес медитація. Ви п'ять секунд помедитували. І потім ви просто починаєте читати в своєму звичайному форматі, просто як ви це робите. І ви потім будете помічати, чим частіше ви включаєте цю медитацію і читаєте книгу, тим легше вам по ітогу, і ви їх просто починаєте як з'їдати, чесно. Ви впитуєте інформацію, вам дуже легко, ви одразу розумієте, як вона повинна програватися в житті, навіть якісь там звичайні предмети, які ви навчаєте в університеті, в школі, або просто якась, ну, наукова, езотерична література, ви просто її розумієте. Ви можете її навіть перечитувати, але інформація, вона реально засвоїться в тисячу разів краще. Це саме той метод, як я взагалі почала читати книги дуже легко, без напруження ніякого. І я реально почала кайфувати від процесу. Типу, в мене так само раніше була проблема, що я читаю, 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 особливо коли щось, ну, типу, не дуже подобається, ну, ми всі знаємо це. І я починаю задумуватися про щось своє, я вже втратила сенс і книги, і сенс того, що я думаю, і сенс того, що я роблю. Я починаю себе гнобити за це. Типу, знаєте, коли ще там з кимось в порівнянні, ти читаєш повільно, або ти не розумієш якихось речей одразу. Починаєш себе гнобити одразу все. І потім мотивація читати, вона максимально падає. Але по факту ви просто не знали, як правильно це робити.
Розумієте? І ви тепер це зробите. Напишіть потім в коментарях, відмічайте мене в сторіс, я буду репостити, хто буде робити цю техніку. Мені реально цікаво, як у вас це потім буде програватися. Пишіть, відмічайте, я буду все репостити. Всім дякую за перегляд. Хочу нагадати, що в моєму інстаграмі я дуже багато розказую і про книги, про саморозвиток, про чакри, як наповнювати себе, як знайти взагалі своє призначення. І також там можна замовити в мене консультації на різні теми. Я роблю консультації розкопки підсвідомості, взагалі по матриці долі, по вашому призначенню. Там дуже цікаво, дуже багато корисної інформації. І інші посилання на мої соцмережі будуть знизу. Ви знаєте, де їх шукати. Я всіх цьому обнімаю. Ще раз кажу, о, вісімнадцять вісімнадцять. Я всім дуже вдячна, хто подивився це відео до кінця. Я всіх цьому обнімаю. Ти найнереальніша людина на цьому всесвіті, ти унікальна. І дякую за перегляд. Па-па.